А тепер заходимо на мототрек з іншого боку. Так. Так. Колишня гордість Полтави. Розсошенський мототрек, де збиралися свого часу десятки тисяч чоловік, щоб подивитися матчі полтавського «Вимпела». Тут проводився навіть чемпіонат Європи з мотоболу. І на цих сходах у ті дні важко було пробитися. <coughs> Тут сьогодні тут теж йти не так просто. І от ми бачимо панораму цієї знаменитої колись спортивної споруди. Скоро тут буде ліс. А колись були трибуни, на яких, як кажуть, яблуко ніде було впасти. Ну, от зараз ми йдемо до центральної трибуни, ну, точніше до того, що від неї залишилось. Кілька років тому ще стояв тут металічний каркас, на якому навіть збереглася, зберігся напис «Слава ка пе ес ес». Ну, от бачимо, вже тут, певне, побували металісти. Все зрізано, обрізано. От. От такий сьогодні пейзаж відкривається з центральної трибуни, де колись спостерігали за матчами, як кажуть, керівники міста й області. От би зараз їх сюди, щоб вони подивилися, на що перетворилася ця спортивна споруда. Ліс, бачите? Ліс, бур'ян, все закинуто, покинуто. Спробуємо спуститися з так званої центральної трибуни вниз, якщо у нас це вийде. Отак, опа!
От вийшло. Спустилися. Ідемо. Ідемо. От зараз пройдемо за поле, через поле. От воно, мотобольне поле. Все поросло мохом. Ну от ворота, за якими свого часу стояли десятки фотокореспондентів в очікуванні гола, який мав забити Юрій Алексенский, або Володимир Тимошенко, або Калінін. От ще раз подивимося на головну споруду мототрека. Попрощаємося з мо-, із цим стадіоном. Надію, що все-таки цей ролик побачить хтось із керівників нашої області і міста. От ще, будь, будь ласка, полюбуйтеся.